Доброго вечора, ми з України. Мене звати Ольга. Так, зараз у нас черга прийшла, будемо дивитися Тернопіль. Тернопіль. <clears throat> І на сьогодні вже все. Добренько, вже буде все добре, вже завтра. Бо я вже трошки втомилася. Так, Тернопіль. <clears throat> Тернопіль до Нового року. Будемо так дивитися. Що буде відбуватися Тернопіль стосовно Нового року? Ой, стосовно Нового року. Бачите, вже заговарююсь. Тернопіль до двадцять, тридцять першого грудня. Все, вже заговарююся, вже Тернопіль до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року. Що буде стосовно воєнних дій? Тернопіль. Ну, давайте ще одну карту. Я так розумію... Блядь. Не поняла. Я щось не поняла. Так, народ. Це карта ілюзія. Для чого вони мені, для чого ви мені це все показали? Карта в течение двох місяців. Покажіть мені Тернопіль. Знаєте що, що? Я вам скажу так. Е, я зараз запишу відео, я все розкажу, що я подивилася, а потім подивлюся, де конкретно знаходиться Тернопіль. Значить, дивіться, я зробила зараз розклад на Тернопіль до Нового року цього, ну, дві тисячі цього нашого, <laughs> господи, дві тисячі двадцять третього. Таке враження, що я дивилася на Херсон. Понимаєте? Тут дивіться так. Якось вроді і все спокійно, і все стабільно, ну, вроді як тихо. Потім тайни, якісь відкриваються дороги тайни. Відкриваються, скоріше всього, дороги за гроші. І тут е, дуже все получається, знаєте, таке ощущение, що вас чуть ли в окупацію не візьмуть. Ну, не візьмуть, все буде добре, тому що дно колоди карта сонця, але вони будуть питатися вас брати. Десятка мечей вони будуть питатися летіти.
Бляха, я даже не знаю, стоит ли мені вообще випускати цей розклад. Це вообще, це жесть. Це карта изменения, карта, то есть було вроде як все спокійно, карта смерті, це значить трансформація, то, тобто все міняється. Тобто можуть бути руйнування, тобто мають бути ранені. Э, вот дьявол со своими, со своими, со своей семеркой мечей долбаной. Що значить семерка мечей долбаная? Перекладаю. Тобто все якось тайно, обманним путем, подкуп, подкупами, здачею інформації, здачею координат, здачею там, я не знаю, там різних структур наших, так? Вот. Но тут в них нічого не виходить і йде підтримка. Ну, в итоге, вот, е- З С У і Україна, що все буде добре, але е, дьявол наметив Тернополь е, як е, жертву, ну, тут вообще охренеть можна. Що це вообще таке? Карта тайни. Все в тайні, все заволочено тайною. Я не знаю, народ. Тернополь, це що це таке? Дивіться, бачите? Він якимось чином е- планує, ну хай планує, правда ж? Ну хай планує, але він якимось чином планує собі Тернопіль. Охренеть. Січень. Покажи мені січень. Тернополь в січні. Тернополь, покажи мені в січні. Ну, правосуддя, все буде так, як треба. Все має бути так, як надо. Стабільність, люди. Ну, ну і захист в Тернополі, опять же, Ієрофант, великий захист. Но там, я вам скажу так, я, я не очікувала. Я не очікувала. Я вас е, лишила на кінець, я думаю, зараз спокійненько собі подивлюся, щоб в мене менше сили пішло. А тут я взагалі офігела. У вас дуже багато колаборантів. Я не очікувала, що у вас, блядь, буде їх багато. Дуже багато є. Нікуди вони не ділися. І у вас зрадників дуже багато. Від дьявол запустив їх багато. Вони до вас приїхали. Приїхали для того, щоб робити розруху. Щоб настраювати людей, щоб був гнів, щоб все поміняти. Щоб ви поїхали до інших берегів, бляха-муха. Це охренеть можна, ладно. Я вибачаю, що я тут почала сваритися, я вибачаюся, просто не очікувала. Тут має бути все нормально, все має бути добре по ітогу. І Але е, він щось собі надумав, просто щось собі надумав. Я зараз подивлюся на карті, де ви знаходитеся. Може, це з Білорусі вони через вас підуть, чи що. Я не знаю. Я, я не знаю. Я, в мене я розтірялася, я дуже розстроїлася. Я, я поки навіть не, не, не соображаю. Господи, в мене стільки друзей теж є в Тернополі, але я навіть не соображаю, де воно. Ну, ба... От тут, наприклад, моє місто, і ви от сюди йдете, вверх. Коротше, зараз я подивлюся. Може це, може це е, е, Білорусь захоче йти туди. Ну, у мене є розклад. Народ, у мене є розклад про Білорусь. Я робила, е, в мене є в Ютубі Ольга Птиця Фенікс Таро. Якщо вам буде цікаво, ви можете зайти, подивитися. У мене там є Ольга Птиця Фенікс Таро. Ну і там, я, боже, я навіть не пам'ятаю, коли я його робила. Чи може тільки війна почалася, потім десь полгода назад я робила. Вони, можливо, підуть там, попитаються щось, повигобуються, да? Но в них нічого не вийде, тому що наші зустрінуть їх дуже швидко і швидко, і тако аревідерчі, понімаєте, розумієте? Але зараз я подивлюся. Добре, бережіть себе, все буде добре.